Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо для вас двісті сорокові шифенги. Це модельки з переднім радіатором, але вони йдуть від різних постачальників в Україну. Соответственно, кольори в них або червоний, або синій. Подивимось, чи відрізняються вони чимось. Вже колись виходило таке відео на каналі, але і далі поступають вопроси, чим вони відрізняються. Конкретно це у нас модель від постачальника Forte, це у нас Д Т З завозить. Значить, тут моделька називається Shifeng двісті сорок ел ер, тут моделька називається двісті сорок бі еф ел. Тобто і та, і та модель йде з переднім радіатором, ось бачимо, спереду розташовані вони. Ідуть вони у одній з однаковою комплектацією, тобто однакові будуть у нас е- акумулятори і однакові колеса. Значить, починаємо огляд. Мотори на цих двох моделях йдуть ес еф сто тридцять вісім, це одноциліндровий один і три мотори сімнадцять і шість кіловат, досить непогано відпрацьовують, як для одного циліндра. Є одна е, незначна, скажімо так, е, цікавинка, це те, що вони дуже гучні, тому що одноциліндрові двигуни, вони навіть при наявності великих вихлопних труб будуть видавати е, ну, набагато більше шуму, ніж трьохциліндрові. Але роботу і, е, в принципі, навантаження, яке можна дати, вони тримають однакове. Значить, чому ще шифенги так е, гарно розбирають, скажімо так, це за їх передню підвіску. Тут іде ресорна передня підвіска і досить надійний балочний міст, тобто він цільний. Ось, якщо подивитись знизу, він іде цільний, е, з мінімальним, з мінімальною кількістю сварних елементів. Е, Також у нас ідуть Е, досить широка резина, це шість дванадцять і сім і п'ять двадцять. Як для двісті сорокового, в принципі, це стандартна резина, але якщо порівнювати з тим функціоналом, з яким трактор працює, то це досить нормальна резина. Коробка у шифенгу, в принципі, одна з найнадійніших, які я знаю. Це три передачі вперед, одна назад. Насос розташований у нас від коробки, плюс має повишені, поніжені передачі. Значить, по керму. Кермо тут звичайне, без гідропідсилювача. Це називається вал черв'ячного типу, тому що він прямий, звичайний. Тут у нас затиснена, багато хто питає, це у нас ручний газ. Вони на обох моделях, вон, бачите, зроблені однаково. Вона, по суті, просто дублює ось педаль газу. Тобто додатковий тяжик, який підтягує. Так, це у нас кермування йде навісною системою. І ось тут буде відмінність, тому що на моделі бі еф ел немає гідророзподілювача, просто гідравліка бачимо. А тут стоїть такий гідророзподілювач і є навіть гідровиходи, тому що тут виносний циліндр на ел ер. Є моделі бі еф ел ю, вони теж йдуть з виносним циліндром, але конкретно ми порівнюємо оці от моделі, бо вони йдуть в одну вартість, щоб ви розуміли. Е, значить, п'ятсот сорок обертів е- вал відбору потужності, причепний механізм під палець, трьохточка, під двадцятий, під двадцятий палець двадцять друге яблучко. Е, захисний кожух повністю у нас захищений, він не хитається, він досить надійно стоїть, тобто його навіть, я от хитаю і трактор хитається, а ця штука ні. Е, спереду у нас тридцять кілограмів довантаження, також по двадцять два кілограми навантаження на колесах. Це задньоприводний трактор. На обох цих моделях, і на ел ер, і на бе еф ел, є блокування диференціалу. Це також дуже важлива частина для задньоприводного трактора. Вона йде примусового типу. Також в комплектації до трактора йде зіп, ось він примотаний ззаду, і заводна ручка отака. Завести такий трактор буде дуже важко, але відрегулювати клапани можна. Значить, на передній частині, як завжди, у нас розташований генератор, він йде на обох моделях. Як ви можете зрозуміти, вони однакові повністю, окрім кольору і назви на самому капоті. Значить, датчики у нас тут розташовані, немає лічильника мотогодин, але дивимось далі на ел ер, на ел ер моделях є лічильник мотогодин. Тому отак от, начебто однакові трактори, однакові заводи виготовлення, але різні постачальники по-різному відносяться, одна ціна, але різна комплектація, як можете самі бачити. Який обрати саме вам, який вам подобається, обираєте кожен сам для себе. Е, від себе скажу, що техніка досить надійна, як для одноциліндрового трактора, то це один з найнадійніших тракторів, які зараз на ринку українському з китайців. Тобто, якщо у вас якісь сумніви є, чи брати мототрактор, чи брати, докласти трішки грошей, брати отакий от міні-трактор, я завжди клієнтам кажу, навіть не дивіться в сторону е, мототракторів, якщо у вас є якась робота, яку може зробити оцей конь. Да, тобто цей трактор у вас е, реально може тягнути е, до там, двох-трьох гектарів. У мене є чоловік, який о, займається полями, клієнт наш. Він брав отакого тракторця чисто під оприскування, там просопувати десь трішки. Він реально таким трактором їздить е, з прицепом два з половиною тонни, і він оприскує маленьким оприскувачем десять чи дванадцять гектарів, не пам'ятаю точно. Тобто цей трактор прям робить колосальну роботу. Гарантія два роки, і там, і там, і той, і той трактор ставиться на облік. Е, замовити можна за номером, який бачите на екрані. Доставка по всій Україні без передоплат жодних. Коштує такий трактор три тисячі п'ятсот доларів. Для наших підписників завжди, завжди робимо знижечку. Тому не соромтесь, кажіть, я підписник, бачив відео, зробіть мені, будь ласка, знижечку і безкоштовну доставку додому. Все, нема питань. Чекаємо ваших дзвінків. Всім пока-пока.